Fungi Farm – найбільша в Тернопільській області та одна з найбільших ферм печериць в Україні. Більше п'ятнадцяти років ми вирощуємо високоякісні та екологічно чисті гриби. Ми постійно шукаємо нові можливості для розвитку та підвищення ефективності нашого бізнесу.
Ми у Fungi Farm завжди за екологічність та ефективність. Тому, коли з'явилася можливість запустити сонячну електростанцію, ми звернулися до Ощадбанку та нашого партнера Ter Sun Energy.
За допомогою кредиту від Ощадбанку та партнерської програми з Ter Sun Energy було встановлено сонячну електростанцію потужністю сто тридцять кіловат, а також отримано грант від Sparkasse у розмірі двадцять відсотків від вартості проєкту. Станція дозволяє покривати значну частину наших енергетичних потреб, заощаджуючи півтора мільйона гривень щороку.
Ми реалізували уже не один десяток проєктів з нашим партнером Ощадбанком. Це дозволило нам збільшити об'єми продаж, а нашим клієнтам стати енергонезалежними.
Ter Sun Energy – партнерська програма з Ощадбанком, яка дозволяє надавати кредитування на пільгових умовах з відсотковою ставкою від нуль цілих однієї сотої відсотка або з фіксованою ставкою на п'ять або сім років. Ми також є учасником програми «Зроблено в Україні», яка забезпечує клієнтам компенсацію п'ятнадцять відсотків від вартості обладнання без П Д В.
Завдяки впровадженню даної системи ми підтримуємо енергоефективність нашого бізнесу, а саме грибної ферми та нашої держави.
Цей проєкт – яскравий приклад ефективності інвестицій у зелену енергетику та партнерства з Ощадбанком. Мій банк, мій бізнес, моя енергія.